Чернігівський фотограф Микола Турчин відсвяткував своє 65-річчя персональною виставкою «Незвичайне у звичайному». Друзі митця називають його хвалителем Сіверського краю. Тож і цього разу у бібліотеці Короленка він присвятив фотовернісаж рідним просторам. Родзинкою представлених 30 робіт стала інфрачервона обробка світлин.
Меня просто заинтересовала инфракрасная эта съемка. И вот я когда немножечко это осилил, как его можно лучше обработать, вот, то я поднял свои все старые снимки, ну как старые, 6-7 лет они давности. Вот это из разных времен, разных фотоаппаратов.
В активі ювіляра десятки тисяч робіт, майже всі книги та альбоми про наше древнє місто проілюстровані фотографіями Миколи Турчина. За роки творчої діяльності митець неодноразово перемагав на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Всегда как бы пожелание фотографам: читайте много литературы, учитесь у классиков, классиков-художников, классиков-фотографов. Там много. Всегда сделать плохой снимок можно элементарно и никогда не останавливаться на месте, потому что надо быть в динамике и учиться, учиться, учиться.